Як завжди, у травні, наприкінці навчального року, юнаки-випускники одинадцятих класів шкіл міста у рамках шкільного курсу допризовної підготовки беруть участь у навчально-польових зборах. Уже кілька років оборонно-спортивний табір розташовується на базі міської середньої школи номер шість у селищі, де протягом п'яти діб учні на практиці закріплюють свої знання з основ військової справи. Днями відбулося урочисте закриття табору, коли, куди були запрошені керівництво міського відділу освіти, директори шкіл міста, батьки юнаків. Ведучим свята був начальник табору майор у відставці, інспектор відділу освіти Анатолій Дем'янович Черниш.
Вы находитесь на территории оборонно-спортивного лагеря города Знаменки. Юноши одиннадцатых классов, согласно программе, на завершенном этапе проходят учебно-полевые сборы. Сборы начались одиннадцатого мая и сегодня заканчиваются. На протяжении пяти суток юноши в полной мере отрабатывали практические разделы программы допризывной подготовки. Тактическая, физическая, огневая, строевая. Юноши посетили одну из воинских частей Кировоградского гарнизона, где встретились с военнослужащими, наблюдали быт, размещение, несение караульной службы и боевого дежурства. Также юноши в соответствии с программой выполнили начальные упражнения с боевого оружия автомата. Поэтому на данный момент полностью программа допризывной подготовки юношей завершена.
Цього року на закритті навчально-польових зборів юнаки демонстрували не лише свої навички у строєвій підготовці, а також долали і смугу перешкод. Так, у естафеті, в котрій брали участь представники усіх чотирьох взводів, слід було у протигазі подолати умовну загорожу в умовно радіоактивно зараженій місцевості.
На другому етапі показати свою спортивну підготовку – це вправи на рукоході, стрибки через коня тощо. На третьому та четвертому етапах долання смуги перешкод, умовно зруйнований міст та драбина. А також при імітації ядерного вибуху учасникові естафети слід було заховатися в укритті, одягти протигаз і покинути умовно заражену місцевість. На останньому етапі участь у естафеті також брали і санітарні дружинниці, дівчата із міської середньої школи номер шість. Їхнім завданням було врятування пораненого солдата. Найкраще у естафеті виступили представники третього взводу, що складався із учнів міської середньої школи номер три. Також на закритті табору майбутні солдати демонстрували те, як вони за ці дні навчилися ходити строєм, співати строєвих пісень. У цьому плані слід зазначити, що увесь цей час поряд з юнаками були їхні командири взводів, викладачі допризовної підготовки шкіл. Це старший лейтенант Володимир Васильович Головко, капітан Анатолій Миколайович Григор'єв, лейтенант Павло Анатолійович Каганков, старший лейтенант Геннадій Іванович Подвиженко, а також командир роти капітан Андрій Григорович Хандусенко та начальник штабу табору капітан Віктор Дмитрович Русин. Усім їм, а також начальнику табору майору Анатолію Дем'яновичу Чернишу, керівництву і працівникам шостої школи за організацію табору та створення тут усіх необхідних для навчань умов, завідуючим відділом освіти Володимиром Івановичем Сиром'ятниковим було оголошено подяку.
Кудрявый, клен зеленый лесной, я влюбленный и смущенный перед тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. А я піду на зелений, на криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина саду я вирвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина саду я. На высокий берег, на крутой, выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой, выходила, песню заводила, на степного.
Советный двор, трубят солдату сбор, дорога от порога далека. Ее уронил порог, чтоб не видал никто. Внизу смахнула девичья рука, не плачь, девчонка, пройдут дожди, солдат вернется, ты только жди.
Увага! Зараз по країні проходять заходи на честь перемоги народу в війні. І ми по традиції пропонується покласти живі квіти до могили солдат, офіцерів, до могили загиблих. Два пам'ятники стоять на території шостої школи. Різні долі цих людей. Герой Радянського Союзу Панарін загинув за визволення Знам'янки. Молодий хлопець, офіцер Козін Валерій Козін загинув в далекій землі Афганістану. І обидва вони захорон- мають похоронення на території шостої школи. Пропонується в- положити квіти. Квіти положити. Рота рівняйсь. Струнко! Рівняння до середини. Рота вільна.
Завжди хвилюючі і приємні хвилини нагородження кращих з кращих. Цього року заняття у навчально-польових зборах на відмінно закінчили вісімнадцять чоловік. Серед них Андрій Сугарей, Сергій Клюка, Володимир Коваленко, Віктор Копилов, Андрій Тисленко, Сергій Явдик, Олег Базалєєв та інші.
Тесленко Андрій. Тесленко. Гончаренко Олександр. Савченко Андрій. Друга школа.
Шановні наші допризивники, шановне керівництво табору, керівництво відділу освіти, директори школ, гості. Сьогодні завершується іще один рік допризивної підготовки. Наші юнаки на сьогоднішній день показали високу організованість, керівники показали високу методичну майстерність і навички. Вони обучили наших юнаків першим крокам, першим навичкам військової справи. Я думаю, що після цього наші юнаки, призвавши до Збройних сил нашої держави, відслужать службу. Це їм допоможе подолати ті перші труднощі, які, з якими вони стикнуться в армії, допоможуть їм освоїти військову справу і військову професію і повернутися додому після служби. Я, як військовий комісар, повинен сказати, що нам сьогодні треба виразити подяку всім тим, хто приймав участь в організації цього табору, виразити подяку керівництву табору, це його особисто начальнику майору запасу Черниш Анатолію Дем'яновичу, нашим військовим викладачам, відділу освіти за те, що наші юнаки мають змогу підготуватися до служби в Збройних силах. Нашим юнакам побажати в подальшому, вони на сьогоднішній день майже випускники школи, щасливої дороги. Це саме закінчити школу, отримати атестат зрілості. Хто зібрався поступати в вищі учбові заклади, їх успіхів, ряд із них поступають в військові заклади Міністерства оборони, також їм успіхів в поступленні. Щасливої вам дороги, успіхів в подальшому житті.
І дійсно, ніби учора усі вони були ще дітьми, а сьогодні вже зовсім дорослі юнаки, майже воїни. І слова «Служу народу України» у цей день були для кожного з них репетицією майбутньої присяги, коли доведеться стати на справжній захист рідної держави.
Исполком гороно и военкомат вдруг задумали лагерь создать, чтобы юноши стали похожими на красивых и бравых солдат. Чтобы юноши стали похожими на красивых и бравых солдат. Школу шесть на окраине Знаменки привезли нас неделю назад. Были дети, остались плодами, ну а как же наш лагерь назвать? Были дети, остались плодами, ну а как же наш лагерь назвать? Мы стреляли, копали и бегали, наступали на сутки наряд. Сборы кончились, но не забудем мы командиров и наших ребят. Сборы кончились, но не забудем мы командиров и наших ребят. Прощай, любимый край, труба зовет в поход. Смотри, не забывай, не забывай наш боевой учебный сбор. Оборона, спортивный лагерь, прощай!
Дякуємо.